Ну що, пане Володимир, що ви тут побачили? 0,20. 0,20.
А це лейтер, вишка для ремонту контактної мережі. Зроблена на базі першого електричного вагона віденського типу, який поступив до Львова в 1894 році. Побудований на заводі в місті Граці, Австрія, недалеко від Відня. Рама і екіпажна частина зберіглися в ідеалі. І колісні пари. Ті трамваї випускалися так само на дві ширини колії, абсолютно одинакові вагони, кузова, сидячі місця, стоячі місця. Він був поділений на два класи. Перший клас, він дорожче коштував в салон, а і другий клас, який коштував дешевше.